З травня місяця ми сягнули колосального перевороту. Він, направду, дуже серйозний. Отже, якщо за півтори року війни ми в середньому нищили в межах від двохсот до трьохсот артилерійських установок, саме таку кількість росіяни можуть заміщати, тобто знищили, замістили, знищили, замістили, то у травні відбулася кардинальна зміна. В травні знищено п'ятсот п'ятдесят три артилерійські установки, у червні шістсот вісімдесят вісім, у липні шістсот сімдесят сім, у серпні шістсот дев'яносто одна і у е, вересні абсолютний рекорд дев'ятсот сорок сім. Якщо разом скласти, це буде поза три тисячі шістсот одиниць, ділимо знову на тих сімдесят два, це вийде близько п'ятдесяти бригад. Це неймовірно багато. Тобто коефіцієнт нищення вищий, ніж коефіцієнт заміщення. І ще дуже важлива деталь. Якщо минулого року артилерійські вали сягали в межах від сорока п'яти тисяч снарядів на добу, а почасти і до вісімдесяти тисяч, то зараз вони упали до десять-п'ятнадцять. Це дуже